Героїня нашого наступного сюжету втратила свій дім у 2014-му. Тоді вона була змушена з родиною поїхати з Донецька.
І ледь не втратила вдруге у лютому 22-го. Але вже з Одеси подружжя вирішило не виїжджати, а залишитися і намагатися будувати своє життя.
Навіть попри постійні обстріли міста, родина вирішила запустити новий бізнес. На допомогу їм прийшла програма державної підтримки малого бізнесу.
Що вигадали креативні підприємці і як їм вдалося втілити свої мрії, дізнаємося за мить.
2014-го Євгенія Жигуліна разом із родиною залишила рідний дім у Донецьку. Тоді й не уявляла, як жити далі. Зараз Євгенія власниця грумінг-салону для тварин у центрі Одеси.
Ельфо, привіт! Так, зараз будемо тебе чухати. Ти вже готовий? На? Смаколик. Все, все, сідай.
У рідному Донецьку Євгенія займалася розведенням собак породи Бішон Фрізе. 15 років працювала грумеркою, виборювала призові місця на міжнародних змаганнях і створила власний бізнес. Чоловік також мав престижну роботу. Родині вдалося побудувати будинок та створити життя мрії, але одного дня все перевернулося.
На жаль, ми в Донецьку залишили усе. В мене вже було власних два салони краси для тварин. Ну, в нас було усе. І, на жаль, ми залишили там все це. Просто ми взяли одну валізу і просто виїхали. Ми не знали, куди ми їдемо, що буде далі.
Перший рік жили у Миколаєві з надією повернутися додому. Коли зрозуміли, що це неможливо, оселилися в Одесі і почали життя з чистого аркуша. Чоловік знайшов роботу, Євгенія продовжила займатися власним розплідником, а згодом влаштувалась грумеркою. І тільки но життя стало потроху налагоджуватись, Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
24 лютого ми, знаєте, сіли за стіл та з чоловіком думали, що ми їдемо або залишаємося, або як ми будемо далі вирішувати наше життя. І все ж вирішили залишитись та якось будувати всі плани тут. Тому що в нас вже в Одесі власний дім, який ми будували з нуля, <laughs> знаєте, у чистому полі. <laughs> Тому дім залишити було дуже важко, тому що в Донецьку ми вже і так все залишили.
Цього разу родина Жигуліних була налаштована рішуче. Попри постійні обстріли міста, Євгенія вирішила повернутися до бізнесу і таки відкрити грумінг-салон. Тоді жінка дізналась про державні гранти та доволі швидко розробила бізнес-план.
Я не повірила спочатку, що хтось дає якісь гроші, що це все <laughs> якась брехня.
Але ми піддзвонили до банку, і нам все розписали і сказали, що так, ну, у вас дуже класна ідея.
Ідея полягала у тому, аби створити затишне місце не тільки для чотирилапих, але й для їхніх власників. І Євгенії це вдалося.
В нас кав'ярня зразу, а потім вже грумінг-салон. Людина може залишити свою собачку, випити кави або чайку та з'їсти якусь вкусняшку.
На реалізацію мрії жінка отримала від держави 250 тисяч гривень, знайшла зручне приміщення в центрі міста, придбала меблі і техніку для кав'ярні та облаштувала салон краси з необхідними інструментами і новітнім обладнанням для грумінгу.
За грантові кошти ми купили дуже багато всього у цей салон, але, напевно, наймасштабніша така покупка – це була саме оці ванни. В нас є дві отаких ванни, одна для маленьких собачок та озонотерапії, ось апарат для озону. Та також ванна для великих собак, але тут можна мити і маленьких. І ці ванни нам обійшлися десь у 70 тисяч гривень.
Зараз у команді працює п'ятеро людей: адміністратор, бариста та грумери на чолі з Євгенією. Бізнес стрімко йде вгору, тож жінка планує створити мережу салонів по всій країні, зокрема й відновити роботу в українському Донецьку.